Друзі, доброго ранку. Як ваші справи, як ваш настрій? Я от якраз п'ю, як завжди, чайок з лимончиком, зелений. <laughs> Сьогодні так не виспався, ліг спати десь біля 3 годин ночі, а встав десь в 7:15. Буквально поспав, я не знаю, ну, години 4. Ну нічого. Почуваю себе, <laughs> вибачаю за свій суржик. Добре. Слава Богу. Ой, до речі, в мене день народження 22 листопада, а 21 листопада, наскільки ви в курсі, Михаїла Міші. Я мав бути Мішою. Вот, але так як мого батька звали Юрій, то мене теж тато Юрою назвав. Так що так, ну цього, наскільки ми в курсі, ну не знаю, чи ви в курсі, <laughs> з 21 на 22 листопада завжди, ну не кожен рік, прям, ну часто випадав сніг. Казали, що приїжджає Михайло на білому коні. Ну, я так розумію, цього року так не буде. Бо що ще на вулиці десь плюс 15 в цьому районі. Так що так. Добре, бажаю всім гарного дня. На зв'язку.